Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше наших колег. Друзі, поки наші збройні сили роблять все можливе і неможливе на полі бою, помалу прийшла зима, а отже вже дуже скоро розпочнеться наш перший новорічний наступ на євросервері. Дата початку призначена вже на перше грудня, а це буде на наступному тижні. Тому весь наступний тиждень буде дуже насичений на новини та події. Дата закінчення наступу дев'яте січня. Ну що ж, блекаути бувають не за розкладом, не завжди насправді буде можливість грати протягом місяця, але це все дрібниці, які ми пройдемо, і Україна засяє знову. Слава Зе Ес У! Дід Арнольд та його внучка Міла. Wargaming вчора на своїх офіційних каналах виклав відео з анонсом новорічного наступу. Ну що, як вам цьогорічні герої? Цей яскравий дует очолить грандіозне святкування, яке пройде у вашому гаражі, та стежитиме за тим, щоб все пройшло як слід і кожен отримав купу нагород. Обидва актори підтримують Україну в боротьбі проти російської погані. А Міла, хто не знав, народилася в Києві. То чому саме вона? Можливо, цей герой доданий саме для нас, адже на Європі ми тепер третина граючих на євросервері. І чи буде в Міли озвучка нашою рідною мовою? Думаю, що буде англійська, але це був би фантастичний сюрприз. Звичайно, що найбільшим подарунком для нас було б об'єднання серверів, яке ми чекаємо з дня переходу. Що зараз відомо про новорічний наступ? А все, як завжди, ми матимемо серію місій та квестів, щоб отримати елементи персоналізації від Арні та Міли. Також, звичайно, ми зможемо отримати цих героїв як командирів на свої танки. Також під час наступу в нас з'явиться нова сутність валюти. Вона матиме доволі просту назву – ресурси. Так що, певно, в нас буде і новий внутрішньоігровий магазин. Ну що, поки це все. Чекайте наступні новини згодом. Блекаут? Ні, не чули. Онлайн на нашому євросервері стабільно тримається від сорока до п'ятдесяти тисяч в будні дні. Ми показуємо фантастичні результати. А коли в гру повернуться всі бажаючі, то певно нас стане ще більше, чим третина євросерверу. І для нас будуть робити особливі акції. Та й певно почнуть активно дослухатися. Щодо пропозицій на Чорну п'ятницю. Зараз на розпродажі можна придбати величезну кількість три де стилів на свої танки.
Також в розпродажі приймають участь певні темні видання преміум танків, такі як Т тридцять чотири Black, ІС шість чорний та Schwarzpanzer п'ятдесят вісім. Ну і що цікавого, це те, що зараз на продаж виставлено Шкоду Т п'ятдесят шість, але чому б її потім повторно не відправити в новорічний календар? Також тут присутні набори з тайпом п'ятдесят дев'ять, об'єктом сімсот три варіант два та джі сорок десять нуль вісім. І знову ж таки наголошую на тому, що це не реклама купівлі танків. Мені це не потрібно, я просто вас хочу тримати в курсі подій, адже комусь це дійсно знадобиться. Друже, а що тобі найбільше подобається в новорічному марафоні? Календар зі щоденними пропозиціями, чи бонуси на срібло і ялинка? І вже дуже скоро можна буде розпочати наряджання новорічної ялинки в ангарі. Заслужена нагорода дві тисячі двадцять два. Її можна буде отримати вже з тридцятого листопада на перше грудня. Отже, як тільки почнеться новорічний наступ, ви отримаєте і приємний початок грудня завдяки пропозиціям наступу, так і довгоочікувану нагороду за вислугу років вже наступного тижня. Поговоримо трішки про нову техніку, яка зараз активно тестується. Type п'ять Hoto. Перша преміум П Т САУ японської гілки на восьмому рівні. Вийшла на першу ітерацію супертесту ВОТ. В танка немає особливих механік, але він є першим у можливій японській гілці П Т. Хто коли-небудь запускав World of Tanks Blitz, то знає цю машину, адже вона там присутня давно. А де, як не в Бліці, тестити нові механіки та нові танки? Думають, певно, у Wargaming. Нових танків в Японії не виходило на нашому регіоні з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді якраз вийшла гілка важкого танку Type п'ять Heavy. Ну що ж, наша П Т має насправді посередню броню, але з хорошими її кутами нахилу. В лобі складає двісті міліметрів. Базовий снаряд завдає п'ятсот одиниць шкоди та здатний пробивати двісті шістдесят п'ять міліметрів броні. Спеціальний снаряд завдає п'ятсот сімдесят одиниць шкоди та здатний пробивати двісті тридцять міліметрів броні. Альфа та пробиття для восьмого рівня має хороші показники, але впевнений, що таку величезну машину не сховаєш за кущем. Під час використання голдового снаряду значно збільшується шкода в хвилину. Друже, в яких танках, крім фугасних, ти пам'ятаєш зміну альфи на бронебійних снарядах? Виглядає цікаво. Як ти помітив, голда пробиває менше міліметрів броні, але наносить більше шкоди. Влучність танку становить нуль тридцять чотири, час зведення дві цілих три десятих секунди, а час перезаряджання дванадцять цілих чотири десятих секунди. Ну, побачимо, які зміни будуть вноситися в характеристики, адже ми знаємо, як довго з тестування виходить той самий китайський прем з ракетними прискорювачами. Ще одна новинка на супертесті – це німецька П Т дев'ятого рівня. Преміум Kampfanzer три нуль сім H K з механікою гідропневматичної підвіски, що буде По кнопці. Це вже другий танк Німеччини з такою механікою. Першим був Кунце Панцер. І не знаю, як тобі ця машина, але я його ненавиджу. І вже продав з ангару, хоча екіпаж все ще сидить і чекає повернення. Візуально танк нагадує шведську П Т, але осадний режим в цього танку відрізняється від шведів. При переході в нього сильно падає шкода в хвилину, але натомість покращується розкид та точність гармати. Швидкість танку також падає, але пересуватися можна. У шведських П Т покращується точність і кути нахилу. Шкода в хвилину не змінюється. Отже, альфа з пострілу триста двадцять одиниць, пробиття двісті шістдесят вісім базовим підкалібром та триста двадцять спеціальним, який тут кумулятив. Час перезарядки сім секунд, в осаді десять, зведення дві цілих сім десятих секунд, в осаді одна ціла п'ять десятих. Ну і розкид гармати в походному режимі нуль тридцять шість, а в осадному нуль двадцять п'ять. Броня відсутня, але віримо в рикошети. Поки що на перший погляд не переконливо. Будемо слідкувати за змінами в характеристиках. Ну що ж, по танках на сьогодні все. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Дякую всім, хто підтримує фінансово розвиток контенту на Монобанку. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!